Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, сьомого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна посіяти насіння огірків, це повторні посіви для вирощування в теплицях. Посіяти насіння кропу, відкритий ґрунт можна сіяти насіння квітів, дворічних, багаторічних на розсаду. Сіємо газоні, насіння газонних трав, нарізуємо та укорінюємо живці, висаджуємо розсаду квітів, огірків, саджанці декоративних рослин, але з закритою кореневою системою. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Ефективними будуть підживлення теж будь-якими добривами і ефективне буде, ефективний буде полив. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. сьомого серпня несприятливий день для збирання врожаю та для різних заготівель для тривалого зберігання. Завтра, восьмого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до дванадцятої години тридцять три хвилини, а потім перейде в знак Терези. Місяць без курсу з одинадцятої сорок дві до дванадцятої тридцять дві. Тому до одинадцятої години ранку можна ще посіяти насіння огірків, кропу, квітів, газонних трав, нарізувати та укорінювати живці, висаджувати розсаду квітів, огірків, саджанці декоративних рослин з закритою кореневою системою. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами тільки до сьомої години ранку. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. восьмого серпня до дев'ятнадцятої години несприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання і для різних заготівель. А ось після дев'ятнадцятої вечора вже можна робити заготівлі. Важливо для здоров'я на сьоме та восьме серпня. Тут будуть працювати ще в повну міру енергії знаку Діва. Тому під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування і їжу приймаємо маленькими порціями. Не можна використовувати макарони для харчування. Будь-які макаронні вироби не готуємо в ці дні. Що ж ми можемо приготувати для здоров'я? А готуємо каші з гречки, пшона, вівса, молочні продукти дуже корисні, цвітна капуста, яблука, груші, вже є якраз ці смачні вітамінні плоди. Готуйте картоплю, моркву, зелені культури, ягоди, їжте якомога більше. Будь-які горіхи використовуйте. Для приготування використовуйте рослинну олію. І якщо є доступ до цитрусових фруктів, теж їх використовуйте в ці дні. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щастя та радості вам! Усіляких вам гараздів, миру та добробуту! Зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!